Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, ми відзначаємо День пам'яті наших захисників і захисниць, які віддали життя за нашу свободу і незалежність. Це дуже важлива подія для кам'янчан, для всієї України. Сьогодні в цей день разом з митрополитом Симеоном, разом з керівниками правоохоронних органів, керівництвом районної військової адміністрації ми поклали квіти до меморіала на площі Героїв. Ми також відкрили стіну пам'яті нашим загиблим захисникам по проспекту Ювілейному, вшанували пам'ять наших загиблих захисників і захисниць на нашому меморіалі. Сьогодні ми також відкрили вже другу чергу будівництва нашого меморіалу, де захоронені наші воїни, наші герої.
Я хочу подякувати міській владі і команді Андрія Білоусова і всіх дотичних, хто в облаштуванні цієї алеї і в організації цього заходу. На жаль, боротьба за свободу і незалежність України обходиться нам дуже дорогою ціною. Гинуть справжні патріоти, найкращі сини і доньки нашої України.
Від златосяйного Києва по всій Україні сердечна молитва зранку. Це не просто хвилина мовчання в данину пам'яті, хто відійшов у вічність. Бо ті, хто відійшли у вічність, вони подарували найдорожче. І ви скажете, що це таке? Найдорожче – це власне життя. В когось це батько, а в когось це син, в когось це побратими. І вони будуть стільки жити, скільки ми про них будемо пам'ятати.
Два рази він пішов добровольцем в чотирнадцятому році, перший раз, і другий раз у двадцять другому році. У двадцять другому році він був у Польщі, робив, кинув Польщу, не дивлячись на те, що в нього була дуже добра робота, дуже шанували його там. Він кинув і приїхав на захист України з початку війни. другого березня він пішов добровольцем в воєнкомат, і, а шостого березня двадцять другого року загинув у Волновасі, витягуючи раненого бійця, сотовариша, побратима із-під машини. І снайпер йому в голову влучив і вбив, і раненого добили, і мого сина вбили. двадцять шостого березня двадцять другого року.
Сьогодні відкрили і пам'ятник нашому герою. Ми дуже вдячні за, за таку допомогу. Ми дуже задоволені роботою. Все виконано на вищому рівні. Дякуємо ще раз міському голові, дякуємо всім, хто допомагав, хто був причетний, як і місто, як і родини загиблих. Ми всі як одна команда, все в нас так, все міцненько, ми один за одним стоїмо. І дякую ще раз всім велике, що не забуваєте.
Сьогодні ми відкриваємо пам'ятну стелу з фотографіями наших загиблих захисників. Цю ініціативу запропонувала громадська організація «Голос героїв».
Щиро дякуємо всім. Герої завжди в нашій пам'яті.
Хотілося б подякувати міському голові та міській владі за те, що підтримують всі наші ініціативи.
Слава Україні!
Також сьогодні під час свого візиту, в рамках свого візиту, архіпастир Дніпра владика Симеон відвідав будівництво і звершення першого сучасного українського храму Православної церкви України, Козацької церкви Пресвятої Покрови. Такий, знаєте, пам'ятний день, і До цього пам'ятного дня і ми, як церква, і міська влада, і районна влада намагається ще більше і більше стверджувати і поширювати пам'ять про наших захисників і тим самим підтримувати рідних полеглих героїв, показуючи їм, що у нас усіх єдина мета, і всі ми вшановуємо, любимо, дякуємо і пам'ятаємо про наших полеглих героїв.